Привіт, друзі! Настав час збиратися до школи.
Тому ми приїхали за необхідними речами.
Так.
Давай шукати, що нам необхідно. Пішли на зошити глянемо. Нам і папки, і зошити, і ручки.
Да.
Все потрібно.
Давайте спершу зошити в клітинку і в І всі просто.
І в косу лінію, і в лінію.
Дивіться, скільки ми потроху вже набираємо.
Тут цілий рай зошитів, подивіться. <laughs> Це все зошити, зошити.
Можна я вам покажу, яких я два дуже хочу?
Так, давай показуй.
Я дуже хочу ось цих двоє кошенят.
Так, добре.
І ще ось так.
А ну покажи в косу лінію. Покажи, чи ні це. Це в лінію. Дай гляну. А в лінію теж потрібно вже. Вже третій клас.
Да, до речі, нам треба в лінію.
Вже і в лінію треба. Так, дивіться вже.
Мама, я ще ось цього дуже хочу.
Буде вже як доросла Кіра.
Звісно, спайк якось не.
Так, шукаємо 5 в лінію, 5 в косу лінію і 5 в клітинку.
Лінійку! Лінію.
Давай, збираємо. Кіра збирає одних котів.
Да, бо мені треба коти.
<laughs> Одні коти, а ну покажи, що там в тебе ще є?
Так, пушини коти.
Коти, собаки, коти.
Коти, капібарочки, Гаррі Поттер.
Гляньте, капібари. О, хоч щось. Одні коти, собаки і Гаррі Поттер.
Гаррі Поттер. Да, бо мені так не потрібно.
Отакі то будуть справи.
Так, треба ще. Мама, бери ще.
Знов котик. Хто б сумнівався. <laughs>
Нарешті щось не з котами.
Нарешті. <laughs> Тепер Венздей. Є у нас і Венздей. Супер.
Так, мені треба ще якісь какі.
Давай, обирай. Кіра дивиться все на свій смак.
Це що таке?
Які хоче, такі й обирає. Хоча вона знає, що вони будуть в обкладинці і зовсім не буде видно, що намальоване ззовні.
Це в клітину, а оце потрібно? Мам, як ти думаєш?
Це клітинка.
Да.
Треба, треба, так, треба, треба.
Пластилін.
Ми перейшли до фарби і пластиліну.
Дома вам покажемо, що у нас.
Ось у нас дуже багато всього. <laughs> Так.
Ми вам покажемо, що там я накупила. Зараз я буду показувати свої шкільні покупочки.
Показуй.
Відкриваємо, але не заглядайте.
Ні-ні-ні, не будемо.
Так, почнемо. У нас фарби. Ось такі акварелі.
Фарба. Так, ми купували все, що нам було необхідне.
Давай я відкрию, подивимось.
Деякі речі у нас вже є або ще є з минулого року.
О, вау! Ви подивіться, які гарні тут кольори.
А деякі потрібно було оновити, як, наприклад, фарби.
Тут є і білий, і червоний, і бордовий, і такий гарний рожевий. О, корись, ой, чорний.
Так, Кіра обирала самостійно, що їй хотілося і подобалось.
Тому що тут більше дуже кольорів багато. Круто.
Добре, супер.
Так, це сюди.
Добре, давай ось так. Ось тут можеш складати назад.
Давай. Ось сюди.
Ось тут. Ось буде у нас така.
Наступне.
Фарби. Давай, давай, наступне.
Це ось такі склянки для водички, щоб фарби, коли кісточка забрудниться, то можна помити тут.
Так, у нас була одно, так, одностороння, ну, одна така була.
От така, типу, як наполовинку ось це. Але я вибрала побільше.
Так, але вона щось так зім'ялась, пом'ялась і стала овальною, <laughs> тому довелося так придбати новий стаканчик.
Угу, зіпсувалась. Ось такі гарним кольором рожеві. О, дуже милі рожеві такі.
Супер! Що там ще в тебе в чарівному шкільному?
Обкладинки для книжок.
<laughs>
Ось такі світленькі, ось такі темненькі.
Так, не знаю, які нам підійдуть. Взяли декілька розмірів.
Варіантів.
Так, щоб потім будемо... Книжки в тебе теж будуть різних розмірів, тому побачимо, які будуть.
Ну, то. Мені здається, ці товстіші, а ці худіші.
Можливо, будемо підбирати. Ні, то докупимо нові, які потрібно будуть саме для книг, які будуть у тебе.
Оці вищі.
Супер.
Добре, продовжуємо.
Так, одні довші, другі коротші, вірно. Що там ще в тебе є таке цікаве?
Наступне у нас пластилін.
Гігантський якийсь пластилін.
На 18 кольорів.
<laughs> Так, супер.
Давайте відкриємо.
Його теж треба було оновити, тому що, звичайно, за минулий рік Кіра їх використала у декілька навіть пачок, і, звичайно, вони вже не підходять.
Гляньте. А, вона. Так. Ось папка.
Така у нас папка органайзер, покажи її ближче.
Котиком. Дуже з милим котиком.
Так, ось вона тут застібається, і всередині ось можна туди якісь ручки, фломастери, олівці, там що потрібно, чи ножнички.
І давайте відкриємо.
Побачимо, для чого, чи це буде для...
Вона.
Відкривай, звичайно. Чи це, можливо, буде для якихось гуртків, чи це, можливо, буде для дизайну.
Уй, яка вона крута. Угу.
Ну, будемо бачити, така вона цікава.
Подивіться, це як пенальчик, типу, це.
Класно, так. Щоб зберігати, щоб речі якісь, і це все було ось компактно і не випадало.
Ось тут олівці, тут отак закрито.
Угу.
Це для школи, тут сюди книжки кладеш, отут це як за пенали, це просто круто.
Ми вирішимо, що там буде. Чи це буде, я ж кажу, можливо, це буде для дизайну, там, де ви будете вирізати, клеїти і так далі, або для якогось із гуртків.
З котенятами собачку. Угу.
Побачимо. Або будемо комбінувати і туди, і туди.
Наступне давайте.
Давай, що там ще в тебе є? Цікаво. <laughs> Добре, картон.
Ого.
<laughs> Різнокольоровий, це двосторонній, здається, так?
Різнокольоровий. Ось такий. О, дивіться, тут ззаді щось можна робити.
О, <laughs> класно, зробиш.
Зебра. Зебра, зубра, зебра, лінія.
<laughs> Добре. Так, звичайно, як же без картону. Ще нам кольоровий папір треба докупити, тому що у нас є, але він такий,
Наступна зебра, зубра, зебра, лінія. І крутіка маленька. Він такий самий. Тюленчик.
який відривати потрібно, а нам потрібно тюленчик.
То тюленчик.
Так, а це у нас білий просто, білий, так, картон білий.
Ось це білий. Де він? А.
Ложи все, що необхідне, так, може знадобитися у школі, щоб у нас вже все було.
Ось такий гарненький. Папка для групи.
Так, а це ще одна така папка.
Ось така папочка для групи. На групу.
Можливо, для групи продовжного дня, щоб взяти собі там якісь розмальовки чи ще щось.
Да. Давайте відкриємо.
Відкривай.
Я люблю все відкривати.
Будемо вирішувати уже по ходу подій, що, куди буде зручніше.
О, круто.
А ну, покажи, покажи. Вон, бачиш, яка красива.
Так, дивіться. О, ну тут закривається.
Відкривається, і в тебе там будуть лежати якісь речі, які не будуть нікуди випадати і м'ятись.
А, сердечко. І ще й плюс воно закривається. Ось так.
Ну, так, звичайно, щоб нічого не загубити.
Щоб не випадало. Але
Ну, супер.
дирка. Так, давайте наступне.
Але там є же ж така штучка, яка буде це все тримати. Супер. Ще одна папочка, конверт такий.
Папочка.
Так, також, можливо, для малюнків або для поробок якихось.
Це конвертіще.
Ну, будемо бачити, щоб донести до школи і не загубити, не пом'яти по дорозі.
Дуже мило.
Звичайно, запаси, запаси. <laughs> Супер. Для творчості. Далі наступні запаси показуй, що там ще в тебе є.
1000 ручок.
<laughs> Ручки. Так, ми минулого року цими користувались ручками, так?
Але ми купили набагато менше.
І Кірі вони сподобались, мені також.
Незручно.
Ми купили були минулого року 5 таких ручок, нам вистачило.
Дуже. Але тепер є ще хоча.
Ще й залишилися у Кіри недописані.
Ну, але вони вже так більш поганенько пишуть.
Але вони вже трішки так погризані, так, кимось. Хто їх гризе?
Ти.
Добре. <laughs> Давай, ложи. І наступні запаси показуй.
О, не дивіться, не дивіться, не дивіться.
Тут. <laughs> А я хочу, а я хочу, я хочу.
Не можна, не можна.
Добре, показуй.
Так, ви не дивитесь?
Ні.
Wednesday.
<laughs> Тепер зошити. Круто. <laughs> Доць, ти ж знаєш, що там буде обкладинка і не буде зовсім видно, що там намальовано. Але нічого, головне, що добре.
В лінійку.
Це в лінію. Так, уже в третьому класі сказали, що потрібні будуть зошити в лінію.
I'm mine, mine, Minecraft.
Напевно, ви вже стаєте дорослими і будете писати не в косу тільки лінію, а ще і в лінію практикувати.
З котиками. Да.
Отак от.
О, хто дивився Гаррі Поттера?
Добре. Так, один із героїв, так, із Гаррі Поттера.
О, мама!
Що там?
Купи!
Ти вибрала, якого ти вибрала?
Який побачила на очі.
Добре, давай наступні показуй швиденько.
Нямка, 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 нямка.
Що в нас там ще? Добре.
Мама, ззаді.
Угу.
Wednesday.
Ще. Так, хто дивився вже другий сезон Wednesday?
Мама! Диви, тут навіть Wednesday.
Напишіть в коментарях.
О, да.
Так, є. Ми розпочали дивитись. Кірі трішки страшно.
Мяу-мяу, мяу. Що?
Wednesday дивитись другий сезон. Так, тому, можливо, ми без неї будемо дивитися, так?
Да, я за маму така.
Чи з тобою? <laughs> З тобою? <laughs> Ну, добре.
Я навіть така в чорному.
Так, коти, давай, коти, давай далі.
Коти, коти і коти.
Коти. <laughs> Коти, супер. О, собачка, собачка.
Собаки, собачкачка, містер Єжик, Єжик, шпіоніро, голубіро.
Їжачок. Так, це у нас... О, глянь, <laughs> точно. До речі, щось я не бачила зошитів із мемами італійськими. Скажи, не було їх. Не було, ми навіть не бачили таких.
О, тігр Ліні Ормлі.
Ну, добре, ми будемо їх так і називати.
Трулімеро трулічина.
<laughs> Домовились. Так, собачка знову, звичайно. Так, і наступний у нас.
Подивіться, що тут такі малашки, котики.
Ага.
Куромі, це вона лише одна, і мені вона, напевно, найбільше всіх подобається.
Така вона цікава, із зірочками. Супер, воно так виблискує, дуже красиво, до речі, виглядає.
У нас ось ця. Дивіться, скільки яка тут величезна колекція.
Ага, серія зошитів з Куромі. Добре, що далі у нас ще є?
Куромі, Куромі. Майнкрафт.
Супер, далі.
Hi, I'm Пушин.
<laughs> Є котики, звичайно.
Найважливіше.
І капібари.
Капібара, капібара.
Ось такі у нас були покупочки. Звичайно, це не все, так, доця? Ще ми будемо дещо докупляти, але це вже трішки пізніше. А сьогодні всім кажемо пока-пока!
До. Пока-пока. Друзі, всім пока-пока. Підписуйтесь на канал Wow Kira і до нового шкільного дня.
Зустрінемось у школі!
Пока-пока. Добрий ранок, друзі. Я йду до школи, всім гарного дня.
Пока-пока, Кирюшка. Гарного тобі дня. Пока.
От і уроки вже завершились.
Класний день сьогодні був.
Так.
Оцінки якісь є.
Є.
<laughs> Вже є. Що отримала сьогодні?
Я відмінно.
Відмінно?
Да.
Не з якого предмету?
Читання.
Ого, ти що, гарно читаєш? <laughs> Супер. Чи що ви там робили? За що оцінка?
Так.
Читали? Угу, супер. Як взагалі день сьогодні?
Супер.
Супер?
Угу.
Все сподобалось?
Да.
А що цікавого дізналась сьогодні?
Ми на інформатиці суперово було.
На інформатиці? А що ви робили на інформатиці?
Ми більше всього розмовляли.
<laughs> Про що?
Ну, ми знайомились дуже довго розказували, що не треба залізати на столи під столи, і не можна там трогати якісь розетки, проводи і все таке. І ще, ну, потім вже просто грали в ігри. І там була гра, Така, типу, котик має зловити рибку.
Грали в ігри.
Там є така намальована клавіша.
Ага.
Потім котик з вудочкою, який хоче зловити рибку.
Угу. Угу.
Потім там рибка десь плаває туди і назад.
Угу.
І вона там, у ній намальована якась цифра або число, або якийсь знак там.
Угу.
І ми маємо його на клавіші клацнути ще на таку стрілку, яка показує вверх, отак одночасно, декілька разів або один.
Угу. Угу.
І тоді котик зловив рибку, і так поступово.
Угу. Угу.
І ця гра безкінечна.
О. Угу.
Я ще грала в гру «Зібери ягоди та гриби».
Я зрозуміла.
Це просто
Тобто це навчалися користуватися комп'ютером, клавіатурою, комп'ютером, розуміти, що таке монітор, мишка, клавіші і так далі.
дати там клас, туди-сюди. Я сьогодні вам попробую знайти таку гру і з вами.
<laughs> Ну, добре, покажеш нам.
Друзі, на жаль, що ми не знайшли нашу гру «Кіт риболов».
В яку Кіра грає в школі.
Так.
Але ми знайшли дещо інше, такий онлайн-тренажер для вивчення клавіатури.
Тут такий маленький клаш.
Так, як Кіра розповідала, вони на інформатиці грають в цю гру «Кіт риболов».
Так. Я хочу вже клас.
Давай, клацай.
А?
Там рибка, на рибці буква якась, і вони мають її натискати. Тобто має спіймати кіт цю рибку. На А натисла?
Да.
Ще раз.
Може, треба потримати?
Ні, все, тепер бачиш, яка наступна буква?
О.
О. Ну, бачиш ще раз вона О. Подивись, ось тут рядок показує, що буде наступне. О, тепер яка буква?
П.
Тепер пробіл, вірно, далі. І ось такий тренажер ми знайшли, тому вдома Кіра буде ось так вивчати клавіатуру. А в школі із грою «Кіт риболов».
Та що це А, О?
Ну, ось це так, а далі будуть змінюватися букви. Це для того, щоб ти знала, де знаходиться яка буква на клавіатурі. А ще там гра одна також онлайн, там показано навіть, яким пальцем потрібно натискати букву, ну, клавішу.
А є якась складна, типу, штука, типу, як з ігор Кіт риболов, але щось схоже. Типу, намальоване.
Ну, зараз щось знайдемо, пошукаємо.
Я хочу щось ще таке пограти, тому що я хочу щось знайти те, що ми граємо там, тому що мені дуже подобається це.
Ну, цього я тобі не обіцяю, там програма, там якийсь доступ, можливо, вони або колись створили чи закупили там ці ігри, а такого у нас онлайн немає. Що знайшли, те і граєш. Ось ще одна якась онлайн-тренажер, ще один. Отут подивіться, ось ручка намальована, і там буде показуватись, яким пальчиком потрібно натискати. Он, подивись, бачиш, з іншої сторони, ось ліва рука і мізинцем.
Ну, який? Низи.
Ану, спробуй.
Фу.
Ось отаке вивчення. Так, тому що для кожної клавіші є свій палець. Натискай лівим мізинцем на букву F. Ще раз натискай. Є?
Ну, що?
Я натисну.
Давай я спробую. Буква F. Ось раз. А ну чекай, що клавіатура.
Тут ж не мізинцем.
Та яка різниця? Тож українська, так, F, F. А, от, звичайно ж, треба сюди курсор на поле. Давай, тепер спробуй. Лівим мізинцем F ми натискаємо. Далі, пробіл, подивись, яким. Ні, будь уважна, яким пробіл натискається. Ось цим. Бачиш, тут уже цікавіше. Для кожного пальця є свої клавіші. Тобто, навпаки, для кожної клавіші є свій палець. І завжди під час друкування потрібно використовувати дві руки. Дві руки і всі пальці. Цікаво?
А це що?
Отак можна. І так в тебе буде відкладатися, тепер пальчик буде, в пам'яті буде відкладатися, пальчик буде пам'ятати, яку клавішу натискати, або приблизно яка зона на клавіатурі відповідає цьому пальцю.
Що це? Так, великий це пробіл.
Так, бачиш, ти вже знаєш.
Ду це ось це.
Ось так цікаво.
Ще раз Д.
Ми з Кірою, бачите, Кіра розповіла про гру «Котик риболов», я зацікавилась, мені самі стало цікаво, що це там така за гра на інформатиці.
Біл.
А ось гра для того, щоб ознайомитися з клавіатурою, запам'ятати, де яка буква в якій стороні знаходиться. І завдяки цьому ми ось в інтернеті просто знайшли доступні тренажери для вивчення клавіатури. Тому будемо практикуватись. Подивись, ти вже якусь помилку зробила. Бач, червоним там уже щось є.
Да.
Треба повернутися і виправити. Витри те, що ти написала. Повернись до тієї букви, яка червоного кольору, і виправ все.
Написати. Друзі, я ще буду практикуватися, а вам всім пока-пока.